Цей урок ми присвятимо темі часу. Обов'язково дивись відео до кінця, щоб зрозуміти все про прийменники часу, як говорити про години, дні, місяці і роки. Почнемо з трьох основних прийменників, які необхідні для розмови про час. Um, am, im. Можемо їх зобразити у формі пірамідки. Зараз поясню чому. Im, тобто in dem, потрібен для найдовших відрізків часу – місяців, пір року, років, тому цей прийменник і займає найнижче місце у нашій піраміді. Ось як називають пори року і місяці німецькою. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Місяць – це слово чоловічого роду, der Monat, тому всі місяці теж чоловічого роду, як і пори року. Тому ми ставимо перед цими словами прийменник im. Im Winter – взимку, im Frühling, або іноді ще можна зустріти im Frühjahr – весною, im Sommer – влітку, im Herbst – восени. І місяці im Dezember, im Mai, im August, im Oktober і так далі. Чому ж ми вживаємо тут прийменник in з датівом im? Тут не працюють запитання де, куди, кому, кого та інші. Питання коли взагалі ролі у німецькій мові не грає. Ми не говорили про нього, коли розбирали тему відмінки, тому не покладайся на це запитання. Просто запам'ятовуємо, що у цьому випадку нам потрібен датів. Якщо дуже хочеться до чогось прив'язатися, то найбільше сюди підходить де – у січні, у зимі. Якщо це допоможе, то орієнтуйся на це. Im Sommer möchte ich meine Schwester in der Schweiz besuchen. Влітку я хочу відвідати мою сестру в Швейцарії. Ich habe Geburtstag im Januar. У січні я маю день народження. Im Juni fliege ich gerne ans Meer mit meiner Oma. У червні я залюбки полечу на море з моєю бабусею. А якщо нам потрібно зазначити рік, є кілька варіантів. Найпростіший – це вказати просто числівник без прийменників, без артиклів. zweitausenddreiundzwanzig, Fliege ich nach Frankreich. У дві тисячі двадцять третьому році я лечу у Францію. Чи можна буде сказати im zweitausenddreiundzwanzig? Ні, тому що im, тобто in, dem, це прийменник з артиклем, і після них обов'язково має йти іменник, інакше якого слова тоді стосується артикль dem? Числівник не має роду, тому немає й артикля. Тому просто називаємо числівник. Іноді кажуть in zweitausenddreiundzwanzig, але краще такої форми уникати. Якщо говоримо про рік від тисяча сотого до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, тоді ділимо числівник навпіл. Наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять – це дев'ятнадцять сотень сімдесят п'ять, або просто дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Neunzehnhundertfünfundsiebzig. Neunzehnhundertfünfundsiebzig. тисяча п'ятсот тридцять чотири. Neunzehnhundertvierunddreißig. Усі інші роки називаємо так, як ми звикли в українській. Тисячі, сотні і так далі. дві тисячі три – zweitausenddrei. дев'ятсот вісімдесят вісім – neunhundertachtundachtzig. Neunzehnhundertneunundneunzig war meine Mutter in Australien. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році моя мама була в Австралії. Neunzehnhundertzweiundfünfzig war mein Vater in Deutschland. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році мій тато був у Німеччині. zweitausenddreizehn war ich in Luhansk. У дві тисячі тринадцятому році я був у Луганську. Якщо дуже хочеш поставити прийменник, коли говориш про рік, тоді потрібно іменник не забути. zweitausendvier war ich in Italien. Im Jahr zweitausendvier war ich in Italien. Im Jahre zweitausendvier war ich in Italien. Тут можна сказати і Jahr, і Jahre, різниці не буде. Піднімаємося нашою пірамідою. Прийменник am вживаємо з меншими відрізками часу, а саме з днями. Дні тижня, дати, частини дня, ранок, вечір. Все, що є днем, вживаємо з цим прийменником. Оскільки слово «день» der Tag чоловічого роду, то і дні тижня теж будуть чоловічого роду. Саме тому вживаємо прийменник am, an, dem. Дні тижня називаємо так: Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Was machst du normalerweise am Sonntag? Що ти робиш зазвичай у неділю? Am Mittwoch sollst du deine Katze zum Tierarzt bringen. В середу ти повинен принести свою кішку до ветеринара. Meine Ferien beginnen am Montag. Мої канікули починаються в понеділок. До речі, якщо ми хочемо показати регулярність, тобто щопонеділка, щосуботи, тоді перетворимо іменник на прислівник, напишемо з маленької літери і додамо в кінці «s». Відповідно, прийменник і артикль вже не будуть потрібними. Montags – щопонеділка, Dienstags – щовівторка, Mittwochs – щосереди, Freitags – щоп'ятниці і так далі. Freitags gehe ich ins Schwimmbad. Щоп'ятниці я ходжу в басейн. Er arbeitet nur mittwochs. Він працює лише щосереди. Так само abends – щовечора, nachts – щоночі, morgens – щоранку. Ввечері, зранку, вдень – це все теж вживаємо з прийменником am. Am Morgen – вранці, am Mittag – вдень, am Vormittag – в першій половині дня, тобто той період, який йде перед обідом, am Nachmittag – в другій половині дня, той період, який йде після обіду, am Abend – ввечері, так само на вихідних am Wochenende. Але die Nacht – ніч. Це іменник жіночого роду, відповідно, ми не зможемо вживати з ним артикль dem, an dem. Тому in der Nacht – вночі. Am Abend besuche ich immer meine Oma. Ввечері я завжди відвідую мою бабусю. Sie geht nachts in die Küche und isst Schokolade. Вона ходить щоночі на кухню і їсть шоколад. Зверни увагу на такий важливий момент. Якщо ми вживаємо якесь слово уточнення, то прийменник вже не потрібен. Зранку am Morgen, але сьогодні зранку heute Morgen вже без am.
Вчора в першій половині дня gestern Vormittag. Завтра ввечері morgen Abend. А як сказати завтра вранці, дивись на моєму каналі у розділі Shorts. Я вже робила коротке відео про це. Те ж саме буде з місяцями, роками. Уточнення позбавляє нас необхідності ставити прийменник. У вересні im September, але на початку вересня Anfang September. У кінці грудня Ende Dezember, у середині квітня Mitte April. Nächstes Jahr fahre ich nach Deutschland. У наступному році я їду в Німеччину. Ende Januar komme ich zu dir. У кінці січня я приїду до тебе. І остання сходинка нашої піраміди – um. Цей прийменник потрібен для того, щоб вказати на години. Запам'ятовуємо так, що ми вживаємо два маленьких слова на букву У. Um sieben Uhr – о сьомій годині, um zehn Uhr – о десятій годині. Нагадаю, що якщо час приблизний, то можемо сказати gegen. Ich komme gegen elf Uhr. Я прийду приблизно об одинадцятій годині. Ich komme um elf Uhr. Я прийду об одинадцятій годині. Так, багато інформації, але я розповідаю тільки найнеобхідніше, це все точно знадобиться. Чим більше вправ виконаєш, тим простіше тобі буде вживати маркери часу. Все, що потрібно для тренувань, шукай за посиланням під відео. Які ще прийменники можуть нам знадобитися для того, щоб вказати на час? Крім цих трьох – im, am, um. Vor плюс датів. Тому. Vor zwei Stunden – дві години тому. Наче дві години перед цим, оскільки основне значення прийменника vor – перед. Vor zehn Jahren – десять років тому. Vor zwei Tagen war ich bei meiner Oma. Два дні тому я була у моєї бабусі. Bis – до. Er arbeitet bis drei Uhr. Він працює до третьої години. Складність з цим прийменником полягає у тому, що він не любить, щоб після нього ставили артиклі. Ми часто бачимо цей прийменник з прислівниками, з числівниками, тобто з тими словами, які вживаємо без артиклів.
Bis morgen. До завтра. Ich schlafe sonntags bis zwölf Uhr. Я сплю в неділю до дванадцятої години. А якщо все ж потрібно поставити після bis іменник, а тому й артикль, тоді німці придумали таке: Bis zum nächsten Mal – до наступного разу. Отже, коли бачиш такий подвійний прийменник bis zu, не лякайся. Це потрібно, щоб обійти обмеження, яке встановлює прийменник bis. Тоді вже іменник, який ми ставимо, буде в датіві, оскільки zu вимагає датіва. І це стосується не тільки часу. Der Bus fährt Sie bis zu dem Flughafen. Автобус відвезе вас до летовища. Für. На. Ich bleibe hier für zwei Wochen. Я залишуся тут на два тижні. In плюс датів. Через. Про майбутнє. Der Unterricht beginnt in fünf Minuten. Урок почнеться через п'ять хвилин. Wir kommen in drei Wochen nach Hamburg. Ми приїдемо через три тижні в Гамбург. Про інші прийменники часу ми говорили у відео про прийменники датіва і акузатіва. Якщо не пам'ятаєш, повернися до попередніх уроків. Тепер тренуємося. Постав, якщо потрібно, прийменник і артикль. In der Nacht, im Sommer, am Morgen, im April, um neun Uhr, im Winter, am Samstag, nächsten Dienstag. І ще поговоримо детальніше про години. Запитуємо про час так. Wie spät ist es? Котра година? Дослівно, як пізно воно є. Відповімо. Es ist zwölf Uhr. Дванадцята година. Es ist fünf Uhr. П'ята година. Можемо додати уточнення. Es ist acht Uhr morgens. Es ist acht Uhr abends. Es ist zwölf Uhr mittags. Es ist zwölf Uhr nachts. Es ist drei Uhr nachmittags. Es ist drei Uhr nachts.
Більш офіційно скажемо Es ist zwanzig Uhr vierzig. Es ist acht Uhr fünfzehn. Тепер про складніші випадки, коли будуть години з хвилинами, зокрема тридцять хвилин. Тоді нам потрібне слово halb. Es ist halb zehn – пів на десяту. Es ist halb elf – пів на одинадцяту. Es ist halb zwei – пів на другу. А з іншими хвилинами потрібно вживати прийменники vor – перед і nach – після. Es ist fünf nach sieben. П'ять хвилин після сьомої години. Тобто це означає сьома година п'ять хвилин. Es ist zehn nach zwölf. Десять хвилин після дванадцятої. Тобто дванадцята година десять хвилин. Наче десять хвилин по дванадцятій. Es ist Viertel nach zehn. Viertel – це чверть, тобто п'ятнадцять хвилин. Отже, п'ятнадцять хвилин після десятої. Отже, десята година п'ятнадцять хвилин. Es ist fünf vor sieben. П'ять хвилин перед сьомою. Отже, за п'ять сьома. Шоста година п'ятдесят п'ять хвилин. Es ist zehn vor zwölf. Десять хвилин перед дванадцятою. Тобто за десять дванадцята. Одинадцята година п'ятдесят хвилин. Es ist Viertel vor zehn. Чверть перед десятою. Отже, за п'ятнадцять десята. Дев'ята година сорок п'ять хвилин. Es ist zwanzig nach zwölf. Es ist zwölf Uhr zwanzig. Es ist zwanzig vor zwölf. Es ist elf Uhr vierzig. Es ist Viertel nach fünf. Es ist fünf Uhr fünfzehn. Es ist Viertel vor fünf. Es ist vier Uhr fünfundvierzig. І найскладніше – це назвати двадцять п'ять і тридцять п'ять хвилин. Німець скаже, що одинадцята двадцять п'ять – це за п'ять хвилин пів на дванадцяту. Тобто за п'ять хвилин буде одинадцята тридцять. Тому es ist fünf vor halb zwölf. Одинадцята тридцять п'ять – це п'ять по одинадцятій тридцять. Тобто п'ять хвилин після пів на дванадцятої. Тому es ist fünf nach halb zwölf.
Сьома двадцять п'ять. Es ist fünf vor halb acht. Сьома тридцять п'ять. Es ist fünf nach halb acht. Хоча, звісно, можемо сказати й так. Es ist sieben Uhr fünfundzwanzig. Es ist sieben Uhr fünfunddreißig. Твоя черга. Прочитай години. Es ist zehn nach zwölf. Es ist halb drei. Es ist Viertel nach sechs. Es ist Viertel vor neun. Es ist fünf nach elf. Es ist fünf vor halb elf.